Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Микола Патрушев скликав закриту нараду ключових силовиків і політичних фігур у спеціально обладнаному бункері під адміністративним кварталом. На порядку денному формалізація рішення про замороження фронту з одночасним відведенням частини, підписанням відповідних документів, але перед тим демонтаж вертикалі влади навколо президента. Установчий меседж Патрушева був однозначний: війна має бути припинена з Путіним чи без нього. Як колишній секретар Ради безпеки він володіє інформацією про структури лояльності і канали комунікації, що робить його ініціативу оперативно реалістичною. Пише ТГ-канал Генерал СВР. Процедура, яку почали реалізовувати, мала кілька паралельних треків. Перша – юридично-політична підготовка пакета указів і наказів про відведення з фронту та переведення частини сил у статус Національної резервної групи, посилення контролю над кордонами і заморожування адміністративно-економічних рішень, що могли б дестабілізувати хід переговорів. Другий трек – силовий. Виділення чистих підрозділів силового блоку, окремі бригади внутрішніх військ, спецпідрозділи Еф Ес Бе, загони Росгвардії, які мали отримати накази блокувати екіпажі, комунікаційні вузли і охороняти об'єкти без залучення прямих частин, вірних президенту. Третій – інформаційний запуск операції зі звільнення простору інформування, коли низка телеграм-каналів і органів влади отримують координаційні листи із забороною на трансляцію певних заяв про завершення перевірки легітимності вищого керівництва. Оперативна реалізація передбачала одночасну дію в трьох політичних вузлах. Перша – резиденція президента, блокування під'їздів, контроль доступу екіпажів, розгортання протоколів безпеки, другої команди в інститутах силових відомств, швидка переадресація каналів зв'язку, заміна оперативних командирів на тимчасових керівників, які підпорядковувалися б тимчасовому координатору Ради безпеки, третій – столичні адміністративні структури і фінансові центри, задіяння представників бізнес-еліт для обмеження ризиків масових протестів, забезпечення логістики. Документи, які готувались до підпису, містили пункт про тимчасове колективне управління до моменту формування нової легітимної влади і механізмів передачі управління збройними силами через Радбез. Генерали отримали наказ. Підпис одного з ключових документів підтвердив старт операції. Сам підпис мав юридичну силу для внутрішнього застосування, переведення частини підрозділів підпорядкування національного командування замість персонального підпорядкування президенту. Тактичні загони отримали коди і сигнали для блокувань. Водночас лояльні до Путіна елементи залишились під наглядом, але не під прицілом прямого розгрому. Пріоритетом стало мінімізувати вуличний конфлікт. Для цього мобілізували резерви служб контролю і натовпу і планували локальні показові операції з метою нейтралізації потенційних організаторів опору. Політичний розрахунок Патрушева і його оточення базувались на припущенні, що еліти та силовики втомились від тривалої мобілізації і санкцій і шукають вихід, який не призведе до хаотичного розпаду системи. Було задіяно канал з представниками бізнесу, головами регіонів і дипломатами, які мали погодити базові умови заморозки, гарантії непереслідування для військових, збереження активів для бізнесу і певні політичні поступки для зовнішніх партнерів. Паралельно підготовляли сценарії для міжнародної легітимізації, запрошення спостерігачів, прозорий контроль за відведенням військ, домовленості про тимчасове припинення наступальних дій.
Однак механіка відсторонення вертикалі носила високі ризики. Перший ризик – реакція президента і його найближчого оточення, які могли консолідувати лояльні частини для контрзаходу. Другий ризик – витоку інформації і ескалації переговорів на вулиці з масовими протестами. Третій міжнародний ризик – західні столиці вимагатимуть чітких гарантій, а противники використають хаос для дестабілізації регіону. Тому операція мала відбутись максимально концентровано, з чіткими часовими рамками і з попереднім набором санкційних інструментів для стримування спроб прямого силового опору. Відповідальність за виконання була розподілена: оперативне командування генерала, інформаційний супровід Служби безпеки, політичні гарантії, представники еліти, дипломати. Підпис генерала став знаком, що процес перейшов фазу реалізації. Документи підписано. Перше переміщення сил розпочато. В кількох районах стартували синхронні заходи блокування комунікації і перехоплення управлінських каналів без відкритих зіткнень, але з давньою метою змусити верхівку прийняти нову реальність. Що ж, роль Патрушева в цій операції – приклад того, як колишній секретар Ради безпеки, контролюючи інформаційні силові ресурси, може стати каталізатором системної зміни. Війну закінчать з Путіним чи без. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.